Файл номер 18. Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Феноменологія духу. Переклад Петра Таращука. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Підрозділ Б. Дух чужий сам собі. Культура. Моральна субстанція зберігає протилежність у своїй простій свідомості, а цю свідомість у безпосередній єдності зі своєю сутністю. Тому сутність має просту визначеність буття для свідомості, яке безпосередньо спрямоване на неї і звичаєм якої воно є, ані свідомість не вважає себе за це конкретне «я», що все відкидає, ані субстанція не має значення якогось існування, викинутого з неї, існування, з яким вона могла б поєднатися тільки через відчуження від себе і яке вона водночас мала б виробляти. Але той дух, чиє я абсолютно дискретне, має свій зміст перед собою як реальність, що не менш непроникна, ніж він сам, і світ має тут визначеність бути чимсь зовнішнім, негативним самоусвідомлення. Але цей світ, духовна сутність і є в собі взаємопроникненням буття та індивідуальності. Таке його існування – це витвір самоусвідомлення, а водночас і безпосередньо дана й чужа йому реальність, яка має своє питоме буття і в якій самоусвідомлення не пізнає себе. Ця зовнішня реальність – це зовнішня сутність і вільний зміст права, проте ця зовнішня реальність, яку володар світу права містить у собі, не тільки стихійна сутність, випадково наявна для «я», а й його праця, тільки не позитивна, а радше негативна. Вона досягає свого існування внаслідок власного самовідчуження та знесутнення самоусвідомлення, що їх йому серед спустошення, яке панує у світі права, здається, заподіює зовнішнє насильство розкутих стихій. Ці стихії є для себе тільки чистим спустошенням і власним розпадом. Проте цей розпад, ця їхня негативна сутність якраз і становить «я». Я – це їхній суб'єкт, їхня діяльність і становлення. Але ці діяльність і становлення, завдяки яким субстанція стає реальною, це відчуження особистості, бо безпосереднє «я», тобто «я» без відчуження, що має чинність у собі і для себе, позбавлене субстанції і є іграшкою тих несамовитих стихій. Отже, його субстанція – це його власне самовідчуження, а відчуження – це субстанція, або ж духовні сили упорядковуються в якийсь світ і завдяки цьому зберігають себе. Таким чином, субстанція – це дух, самоусвідомлена єдність я і сутності, проте і я, і сутність означають одне для одного ще й відчуження. Дух – це свідомість об'єктивної субстанції, вільної для себе, але цій свідомості протиставлена єдність я і сутності, Реальній свідомості протиставлена чиста свідомість. З одного боку, реальне самоусвідомлення через своє відчуження переходить у реальний світ, а реальний світ знов у реальне самоусвідомлення. Але з другого боку, ця сама реальність і особа, і об'єктивність скасовуються, вони є суто загальними, це їхнє відчуження, чиста свідомість або сутність. Теперішнє безпосередньо має свою протилежність у своїй потойбічності, що є його мисленням і помисленістю, тоді як потойбічність має свою протилежність у цьогобічності, у своїй відчуженій від себе реальності. Тому цей дух вибудовує не один світ, а подвійний, поділений і взаємопротиставлений світ. Світ морального духу – це його власна присутність, і через те кожна сила цього світу перебуває в цій єдності, і тією мірою, якою ці сили відокремлюються одна від одної в рівновазі з цілим. Ніщо не має значення негативності самоусвідомлення, навіть дух того, хто відійшов, існує в крові родичів, у я теперішньої родини, а загальна сила уряду – це воля я народу. Але теперішнє присутнє означає тут об'єктивну реальність, що має свою свідомість у потойбічності. Кожен окремий момент, як сутність, отримує її, а отже й реальність від якогось іншого, і тією мірою, якою він реальний, його сутність є іншим, ніж його реальність. Ніщо не має духу, що мав би в ньому основу й жив би там, бо все існує за своїми межами в чомусь чужому. Рівновага цілого – це не єдність, що лишається з собою, та стабільність її спрямованості в себе, бо вона спирається на відчуження протиставленого. Тому ціле, як і кожен його окремий момент, це самовідчужена реальність. Воно розпадається на царство, де самоусвідомлення є і реальним, і своїм об'єктом, і на царство чистого самоусвідомлення, яке, будучи по той бік від першого, не має реальної присутності, а існує у вірі. Тож, як моральний світ відступив від поділу на божественний і людський закони в їхніх різних формах, а його свідомість відступила від поділу на знання і необізнаність назад до своєї долі, до я як негативної сили цієї протилежності, то тепер і ці обидва царства самовідчудженого духу повертаються в я, але якщо оте перше я мало безпосередню чинність і було окремою особою, це друге я, що зі свого відчуження повернулося в себе, буде загальним я, свідомістю, що сприймає поняття і ці духовні світи, всі моменти яких претендують, буцімто мають фіксовану реальність і недуховне існування, розпадаються в чистому розумінні. Це розуміння, будучи я, що осягає само себе, завершує культуру. Воно не осягає нічого, а тільки я, і все осягає як я, тобто розуміє все, знищує всяку об'єктивність і перетворює все буття в собі на буття для себе.
Спрямоване проти віри як проти чужого потойбічного царства сутності, воно стає просвітництвом. Просвітництво завершує відчуження в цьому царстві, де відчужений дух рятується немов в усвідомленні тотожного з собою спокою. Просвітництво розладнує йому господарство, яким він там порядкує, запроваджуючи в ньому знаряддя, які належать до цього світу і від яких він не може відмовитися, сказавши, що вони не його власність, бо його свідомість теж належить до цього світу. Водночас у цій негативній роботі чисте розуміння реалізує себе й породжує свій власний об'єкт, непізнавану абсолютну сутність і корисне. Оскільки реальність таким чином втрачає всю субстанційність і в ній уже немає нічого в собі, царство реального світу, так само як і царство віри, стає поваленим, і ця революція створює абсолютну свободу, завдяки якій перед тим відчуджений дух цілковито повернувся в себе, покинув терен культури і перейшов до іншого краю, краю моральної свідомості.